Привіт, мої маленькі непосиди! Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні запрошую вас разом зі мною створити картини із живих квітів, які стануть прекрасним доповненням до вашого інтер'єру, прикрасою дитячої кімнати або ж приємним милим подарунком. І для створення таких картин нам знадобиться лише букет живих квітів та дві невеличкі заготовочки. Ось таких. І тут нам знадобиться допомога батьків для виготовлення ось таких картонних заготівок. А як саме та що використати, дивіться, шановні батьки, на екрані.
Нам знадобиться цупкий картон, дерев'яна шпажка та фломастери. На картоні малюємо мордочку тварини та протикаємо багато дірочок.
А тепер, мої любі, я вам покажу, як створювала картини я.
Щоб зробити лева, нам знадобляться будь-які жовті квіти. Залежно від сезону можна використовувати кульбабки, польові квіти, хризантеми, а в осінню пору багряне листячко. Очі та носик можна намалювати, можна наклеїти або ж виліпити з пластиліну. А взимку гриву нашого лева можна замінити на кільця сушеного апельсину. Не хвилюйтесь, що квіти засохнуть, так картина все одно буде красива. Та й гриву нашого лева можна змінювати необмежену кількість. Ви лишень погляньте, який кудлань у мене вийшов. А тепер покажу вам свою овечку. Для неї я підібрала білі кущасті квіти. А ви можете обрати будь-які інші, наприклад, білі ромашки або ж білі пухнасті кульбабки. Тоді наша овечка буде м'ягесенькою і пухнастою. Згодом квіти можна замінити на ватні диски або на нитки для в'язання. А очі та носик можна зробити з будь-якого насіння або ж соняшникових зернят, або ж з бусинок чи гудзиків.
Не бійтесь фантазувати та експериментувати, а ще поєднувати між собою найрізноманітніші матеріали. Адже власноруч виготовлені речі мають особливе значення. Тепер покажу вам інші ідеї. Адже квіти можна використовувати свіжі та сушені. Їх можна наклеїти, поставити під скло, витискати на глині чи тісті або ж ламінувати. Створити ялинкові прикраси або ж ліхтарик. Гратись на прогулянці, спостерігаючи за квітами, та створювати екібани і композиції.
Ось такі чудові варіанти виробів я знайшла на просторах інтернету. Переконана, що ви знаєте й інші. Тож чекатиму ваші фото та відео під цим дописом або ж в повідомленнях у Viber групі. Любі мої, і дорослі, і малі. Літо скоро добіжить до кінця. Тож, щоб зберегти собі на потім шматочок духмяного літа, спробуйте створити щось власними руками із квітів та природних матеріалів. А як саме зберегти отой шматочок літа, я гадаю, ви зможете обрати самостійно. Фантазуйте, малюйте, креативте та створюйте прекрасні, унікальні речі для себе і для інших, адже потім вони будуть радувати вас іще довгий період часу. А я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Дякую за виділений мені час. До побачення!